перше травня, час дізнаватись головні події області, в студії Наталія Майборода, сьогодні у Ч С Н. День міжнародної солідарності трудящих, звідки бере початок перший травень. Пліч-опліч сьогодні у Черкасах встановили рекорд із колективного присідання. Травневі пікніки лісівники показали майстер-клас із розкладання багаття.
Грунт, той, що залишається з ямки, ми обложимо по краях нашого вогнища.
Міжнародний валютний фонд виділить Україні сімнадцять мільярдів доларів кредиту. Під час виборів двадцять п'ятого травня в Україні планують провести загальнонаціональне опитування щодо цілісності держави. Далі огляд подій в Україні коротко.
Міжнародний валютний фонд виділить Україні сімнадцять мільярдів доларів. Ці гроші будуть надходити траншами. Кредит розрахований на два роки. Спочатку Україна отримає три і два десятих мільярда доларів. Перший транш надійде вже з п'ятого по восьме травня. З цих грошей один мільярд доларів буде направлено в резерви ен бе у, два мільярди на покриття дефіциту держбюджету. Разом з виборами президента в Україні, ймовірно, проведуть опитування щодо цілісності держави. Загальнонаціональний моніторинг ініціює Кабінет міністрів. Про це заявив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Відповідний закон мають подати до парламенту. Опитування має стосуватися питань єдності, територіальної цілісності і децентралізації влади. Його проведуть в усіх регіонах України. В Генеральній прокуратурі України порахували, скільки у держави вкрав колишній президент Віктор Янукович. Це понад сто мільярдів доларів. Частина цих коштів опинилася в європейських банках, частину вивезли до Росії. Щонайменше тридцять два мільярди на початку року було перевезено через кордон готівкою у вантажівках. Спеціальна слідча група нині проводить перевірку щодо півсотні підприємств, банків і осіб з найближчого оточення Януковича з метою виявлення вкрадених державних грошей. З першого травня цього року ціни на газ для населення зростуть більш ніж в півтора раза. Це рішення пройшло державну реєстрацію в Міністерстві юстиції. Нові тарифи затверджені постановою Національної комісії, що здійснює регулювання у сфері енергетики. Там повідомляють, що тарифи на газ для населення в Україні не змінювалися з липня дві тисячі десятого року. Українському олігарху Дмитру Фірташу загрожує до п'ятдесяти років тюрми і конфіскація всіх активів. Нині він очікує на розгляд справи у суді. Робить це не у слідчому ізоляторі, а у своїй віденській резиденції, бо сплатив заставу сто двадцять п'ять мільйонів євро. У травні суд розгляне питання екстрадиції Фірташа до США. Його підозрюють у хабарництві та створенні злочинного угрупування.
У Дніпропетровську відкрили шістдесятиметрову стіну Героїв Небесної Сотні. Її розмістили біля облдержадміністрації. Ввечері активісти організували там урочисте запалювання лампадок. шістдесятиметровий стенд створили практично за півтори доби. Зробити це вдалося завдяки зусиллям громади, професійних художників та волонтерів.
Переселенці із Криму, що приїхали на Черкащину, можуть без перешкод взяти участь у виборах двадцять п'ятого травня і проголосувати за місцем проживання. Для цього необхідно зареєструватись у списках виборців. У зв'язку з ситуацією в країні відділ адміністрування реєстру виборців обласної державної адміністрації упродовж передвиборного періоду працює без вихідних. На двадцять дев'яте квітня до відділів введення державного реєстру виборців Черкаської області вже звернулося двадцять чотири особи. День міжнародної солідарності трудящих відзначають у ста сорока двох країнах та в Україні першого травня. До тисяча дев'ятсот дев'яностого року в Україні його святкували на велелюдних мітингах. Нині ж цей день кожен проводить на власний розсуд. Звідки бере початок першого травень, з'ясовували наші кореспонденти.
Так колись відзначали першотравень при Союзі. Відтоді і донині це свято іменують як День міжнародної солідарності трудящих. Прийнято вважати, що його початок поклали першого травня тисяча вісімсот вісімдесят шостого року американські робітники.
До першого травня тисяча вісімсот вісімдесят шостого року в Чикаго справді відбувся достатньо велелюдний мітинг. Ну, називають цифри різні, від сорока до вісімдесяти тисяч робітників, які справді основною вимогою мали це восьмиробочий робочий день, восьмигодинний робочий день, так, інші вимоги робітничі, але е, якихось наслідків саме подій першого травня не мали.
Втім, основні події, вважають історики, відбулися кількома днями пізніше.
третього травня, під час того, коли частина робітників була на одні, на одному з підприємств Чикаго була звільнена, відбулися сутички з поліцією, в результаті яких загинув один робітник. І е, робітничий рух, який, до речі, тоді був представлений анархістським рухом передовсім, поставив мету скликати наступного дня, тобто четвертого травня, мітинг, але навіть була така е, настанова, що готуватися до збройного мітингу.
Страйки і демонстрація закінчилися кровопролитним зіткненням з поліцією.
І під саме вже кінець мітингу виникла інформація про те, що буцімто лунають заклики до якогось насильства і тому подібне. І на місце проведення мітингу прибув, прибув загін поліції, порядка двохсот осіб. І в цей момент відбувся, відбулася та подія, яка фактично і привела до трагедії. Хтось із анархістів, організаторів цього мітингу, кинув бомбу.
Відбулося те, що нині фахівці кваліфікують як терористичний акт. У Радянському Союзі першотравень був основним державним святом, символом революції. У світі його, як і раніше, відзначають як пролетарське свято солідарності. Мирослава Станкевич, Андрій Полинько, Черкаська служба новин.
Сьогодні у Черкасах встановили рекорд із колективного присідання. На Соборній площі відбувся фестиваль здоров'я «Пліч-о-пліч». Більше двох тисяч чоловік із різних куточків України, взявшись за руки, дружно присідали. Це відбулось за ініціативи голови Черкаської обласної державної адміністрації Юрія Ткаченка та президента фонду волонтерів України Тимофія Нагорного. Учасники переконані, що захід об'єднає нашу державу, і ми ще раз покажемо всьому світові, що українська держава єдина і неподільна.
Ця акція пов'язана із тим, що ми сьогодні показуємо конкретно не тільки Україні, а всьому світу, що сьогодні буде тут битися серце України. У нас серце теж починає швидше битися, тому що нас сьогодні хвилює, що відбувається в Україні. І це повинно сьогодні хвилювати. Я думаю, що така акція повинна все-таки зрозуміти Росії, що ми сьогодні одна єдина держава, і ми об'єдналися тут.
Умань стала жовто-блакитною напередодні свят. Знак при в'їзді у райцентр зі сторони Києва забарвився у кольори національного прапора. Ініціаторами акції та її безпосередніми виконавцями стали представники «Свободи». На цьому хлопці зупинятись не збираються. У планах перефарбувати такий же знак при в'їзді у місто з боку Вінниці та й саму Умань зробити більш патріотичною. Продовжуємо. Травневі свята для українців – час активного відпочинку у лісі. Люди збираються на пікніки, беруть з собою друзів, рідних, несуть наїдки та розводять у лісі багаття. Але вогонь може накоїти лиха, нагадують охоронці зелених насаджень. Кажуть, відколи на вулиці потеплішало, на Черкащині сталося близько п'ятдесяти пожеж. Для журналістів Ч С Н лісівники провели майстер-клас із розкладання багаття.
Буяє зелень, співають птахи, ледь шумить трава. На початку травня, оживши після зимівлі ліс, вабить черкащан немов магнітом. Лісівники готуються, кажуть, під час свят тут буде людно, а де люди, там і вогонь, якого так бояться дерева. З початку весни в області сталося майже півсотні пожеж. Їх причиною стало випалювання стерні на полях та очеретів на узбережжі Дніпра. Благо дим вчасно помічали, тож особливого лиха вогонь не завдав. Щоб і святкові дні пройшли максимально безпечно, лісівники на посту.
Для працівників Державної лісової охорони, лісництв, лісгоспів. Ці свята будуть в посиленому режимі: патрулювання, чергування. Прохання до всіх відпочиваючих толерант, бути толерантними, відноситися з порозумінням до наших працівників, ну і дотримуватися елементарних правил поведінки в лісі.
Лісівники кажуть, роблять все від них залежне. Поблизу зелених насаджень встановили банери соціальної реклами, створили та відновили мінералізовані смуги, оборали молодняк, перекрили автомобільні в'їзди до лісу. Щоб відпочивальники не йшли вглиб, вздовж доріг продовжують будувати рекреаційні пункти. Там і шашлик посмажити є де. А щоб не пропустити випадкового багаття, за лісами протягом всього світлового дня спостерігають камери.
Ми оглядаємо фактично Сім лісничіств, які у нас зараз, бачите ж, на екрані все наче спокійно. О, це у нас самі опасні дні. Ми саме це опасні тоді, взагалі від камери ніхто не боїться, бо я сидимо постійно коло камери, на моніторі дивимося, тому що народ йде в ліс, будуть шашлики, буде каша, звісно. Все. Ми тільки якщо десь в Руській Поляні замітили десь димок, ми одразу виїжджає нас дежурний.
Щойно заб'ють на сполох, як в бій рветься пожежний автомобіль або ось цей пожежний агрегат. Таких машин всього дві в Україні. Бак розрахований на одинадцять кубометрів води. Обливає сама себе при їзді і може увірватися в саме вогнище та зсередини гасити стихію.
Вистачає техніки в нас на базі Черкаського лісхозу. У нас дванадцять одиниць техніки, а також є пожежні модулі. Ми зайнялися вже два роки, ставимо їх на озброєння. Чим вони перевагу мають? Тим, що вони дуже мобільні. Поки пожежний автомобіль доїде, це набагато довше. А пожежний модуль на базі УАЗа має десь близько тони води, і він мобільно може доїхати і перший спалах пожежі цей збити.
Та лісівники сподіваються, що пожеж на свята таки не буде. Кажуть, нині третій клас пожежної небезпеки, який не надто високий. А якщо ще й багаття правильно розкласти і вміло його загасити, то й зелені легені планети цілими лишаться. Лісничий з Руської Поляни показує майстер-клас.
Перед тим, як розпалити багаття, треба підготовити місце. Тобто ми знімаємо верхній шар в сторону і потім викопуємо ямку. Ґрунт, той, що залишається з ямки, ми обложимо по краях нашого вогнища.
В ямку шиголя та сухих гілочок. Іскра, от і безпечне кострище є. Таке фахівці радять гасити водою. Якщо ж її під рукою не лишилось, і це не біда.
Після того, як багаття догоріло, ми беремо землю за раніше підготовленого місця і засипаємо багаття. Потім цю землю, що ми підготовлювали місце для багаття, також загортаємо.
Лісівники нагадують, життя лісів залежить від кожного з нас. Лідія Меланіч, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
Цьогоріч ліфти зупинять у більш ніж сотні будинків Черкас. Усе через збіг терміну експлуатації. У міськвиконкомі обіцяють профінансувати капітальний ремонт підіймачів із бюджету розвитку. Натомість жителі семи під'їздів на митниці уже четвертий місяць добираються пішки до власних осель, а на ремонт ліфтів вже й не сподіваються.
Маленький Владик дуже боїться цього гуркоту, але інакше на прогулянку не дістатись, скаржиться його мама. Родина Олени Вовк мешкає на дев'ятому поверсі. Жінка згадує, що була вагітною, коли зупинили ліфт. Якщо тоді одна ще потроху могла спуститися східцями, то тепер із двома дітьми без сторонньої допомоги на вулицю не вийти.
Мы вышли только один раз за, три- за четыре недели нам как раз вчера было. Вот. И ужасно. Без мужа одной вести ребенка в садик еще старшего и с коляской, ну, это критическая такая ситуация вообще. Очень тяжело. Одной очень тяжело. Муж на работе, я сама.
Тяжело.
Життя без ліфта стало справжнім випробуванням для інвалідів та пенсіонерів. Ніна Іванівна через такі незручності перестала ходити в гості до родичів.
Але ж дуже важко, у мене третій етаж, то я єлі виходжу, а діти на сьомому, то я туди взагалі не можу вийти. Вже три місяці я не була в їх, бо я не можу туди добратися.
Незадоволені мешканці кажуть, куди вже тільки не звертались.
Пришел в прокуратуру, все, приняли заявление, э, пришла отписка от них, что передано в э, горсовет. Э, Оттуда пришла отписка, от, отакий простиня, така, е, е, і смысл в ній внизу: вибачте за тимчасові незручності. Ну що этим руководителям скажешь? Ну что?
Нині у Черкасах вже декілька місяців не працює сім ліфтів. У травні планують зупинити ще стільки ж через закінчення терміну експлуатації. Чому так довго підіймачі чекають капітального ремонту, у міськвиконкомі пояснили затримкою експертизи проектно-кошторисної документації.
Після отримання експертизи ми будемо мати право укладати, і після внесення змін до бюджету ми будемо мати право укладати угоди на виконання робіт. Після виконання, після укладання угоди, ну, все буде залежати від підрядника.
Щоб ліфти увімкнули якнайшвидше, слідкуватиме громадська рада Черкас. Там, кажуть, надійшов лист із двома сотнями підписів невдоволених людей.
От ми зараз будемо кон- контролювати це питання разом з мешканцями будинку, щоб конкретно було сказано, до якого числа вони будуть включені. Тобто вони це вже питання винесли, е, заклали кошти. Зараз чекаємо їхньої діяльності. От наша зараз задача проконтролювати це, щоб якнайшвидше людям включили ліфти.
А поки молода мама Олена Вовк продовжує надіятися на допомогу сусідів, коли збирається на прогулянку із дітьми. Жінка жартома каже, сподівається, що ліфт увімкнуть раніше, ніж маленький Владик почне ходити. Ірина Васюра, Дмитро Мирошніченко, Андрій Полинько, Черкаська служба новин.
Із травня цього року посвідчення водія і техпаспорти на автомобіль подешевшають. Відтепер вони коштуватимуть не сто дев'яносто вісім гривень за кожен документ, а на дев'яносто гривень менше, повідомляє інтернет-портал «Україна онлайн». Як пояснили у ДАІ, нині ці бланки друкуватиме державне підприємство «Поліграфкомбінат Україна». Це й дозволить знизити їхню собівартість. Першу партію бланків нового зразка водії почнуть отримувати уже у першій декаді цього місяця. Також Державтоінспекція планує змінити процес отримання та заміни водійського посвідчення. Зокрема, фотографуватися потрібно буде безпосередньо у центрі надання послуг ДАІ. Щоправда, коли це буде, поки невідомо.
Україна встане з колін і об'єднає схід і захід у світовому масштабі. Але для цього українці мають згуртуватись довкола образу древнього Києва та постаті Володимира Мономаха. Так вважає практичний психолог, фізик і дослідник історії з Черкас Олег Сіфер-Сідов. Свої висновки він робить, зважаючи на підказки історії. Каже, схожі події наш народ вже переживав, і якщо проаналізувати важливі історичні дати, то можна побачити певну закономірність.
Глибоко цікавитись історією України та її значенням у світовому масштабі Олег Сіфер-Сідов почав п'ятнадцять років тому. Тоді він прочитав книгу Вальтера Шуберта «Європа і душа Сходу» і зрозумів, нашій державі відведена особлива роль.
Э, поскольку она находится посередине, где-то между Европой, Россией, Западом, Востоком, то есть такая вот может быть объединяющая роль.
Але сьогодні український народ ще не усвідомлює свою місію, вважає дослідник. Саме тому з нами і відбуваються такі події. Щоб відродитись як сильна держава, Сіфер закликає звернутися до історії. Нагадує, цьогоріч збігаються одразу три важливих для України дати, які він розцінює як підказку згори.
Ровно, вот все знают, двести лет, э, так, Тараса Григорьевича Шевченко отмечаем, кто-то говорит о столетии Первой мировой войны, а девятьсот лет назад до Майдана, ровно год в год, в тысяча сто тринадцатом году тоже было народное восстание, вызванное социальным неравенством. В итоге пригласили Владимира Мономаха на правление. И это был вот период последнего усиления Киевской Руси. Было покончено с междоусобицами, было большое объединение вокруг Киева.
Сьогодні східним і західним регіонам України теж час гуртуватись довкола древнього Києва, вважає Олег Сіфер. А на допомогу в цьому зможе прийти образ Мономаха. Дослідник каже, народ повинен обрати собі лідера, що є носієм схожих рис та якостей характеру.
Плюс по своим качествам он дает нам понимание, как, каким должен быть президент будущий. То есть это вот в связи с военными действиями, это может быть и какие-то военные, м, так сказать, качества полководческие, плюс интеллигентность, порядочность. То есть вот, э, Мономах был образцом нравственности.
І коли українці напрацюють власний досвід об'єднання, то перейдуть на вищий етап, стануть лідерами у духовному об'єднанні Європи і Росії, Заходу і Сходу, які сьогодні потребують об'єднувача, стверджує черкаський дослідник. Лідія Меланіч, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.
Дякую за увагу. Вам сонячних і смачних вихідних. Зі святом. Ну а зараз новини спорту. До завтра.
Мої вітання. Найближчі п'ять хвилин в ефірі Ч С Н Спорт. Євген Олійник – золотий призер чемпіонату України з важкої атлетики серед ветеранів. Тренер із Червоної Слободи вкотре довів, що гідний конкурувати із найсильнішими атлетами з усієї країни. У Запоріжжі наш земляк виборов всеукраїнську першість у ваговій категорії дев'яносто чотири кілограми. У сумі двоборства Олійник осилив двісті сорок кілограмів. Цим результатом закріпив за собою перше місце. Однак цією перемогою змагання для спортсмена не завершились. Здобута перемога на чемпіонаті України стала перепусткою на міжнародні змагання з важкої атлетики. Відтак черкащанин поїде до Данії, де набиратиме залікові очки українській збірній. У Черкасах завершився Кубок України з футзалу. Вперше в історії нашого регіону Черкаси прийняли турнір такого масштабу. Вісім кращих клубів України у Палаці спорту «Будівельник» з'ясовували свої стосунки. Задля цього їм знадобилось три дні. У фінальному матчі зустрівся діючий володар Кубка «Львівська енергія» та минулорічний чемпіон екстраліги «Локомотив» з Харкова. Володаря почесного трофею визначали лише у серії післяматчевих пенальті, яку виграли львів'яни.
Енергія у фінальній грі віддала ініціативу «Локомотиву», який уже до середини першого тайму своєю ігровою павутиною у нападі заполонив серця більшості присутніх у залі. Гострі індивідуальні дії Дмитра Сорокіна, скидки Бетто та удари Камеко викликали виключно позитивні емоції у черкаських вболівальників. Білоцерківець ці дії підкріпив власним голом один нуль. «Локомотив» заслужено повів. Якось необґрунтовано на цьому фоні виглядає м'яч у відповідь львів'ян. Для цього Тарас Кузь витратив лише сорок секунд і реалізував хорошу комбінацію енергії. За схожим сценарієм відбувалися події на початку другого тайму. Першими відійшли від незначного анабіозу харків'яни. За три хвилини до завершення другого тайму «Локомотив» таки забив. Дмитро Клочко відправив м'яч у дев'ятку воріт енергії. два один. Однак ймовірний герой матчу майже миттєво перетворився на антигероя. Святкувати ефектний гол Клочко відправився на трибуни, за що й отримав друге попередження. У більшості львів'яни відігралися за якихось півтори хвилини. Забив капітан збірної України Максим Павленко. Ветеран не лише подарував енергії екстратайм, а й у моральному сенсі зробив свою команду фаворитом. У доданих двох чвертях ігрова перевага все ж була за «Локомотивом». Однак вдалими командними і тактичними діями енергія зробила все, аби продовжити з'ясовувати стосунки у серії післяматчевих ударів.
Где-то мы понимали, что мы физически э, где-то можем уступать, поэтому мы построили свою игру где-то так, как э, считали, что может она нам принести э, успех. Где-то больше играли в обороне, терпели.
В результаті серію пенальті, як і минулоріч проти Л Д К, виграла «Енергія». Пробиття шестиметрових завершилося з рахунком два один для львів'ян, які святкували свій четвертий кубковий успіх, цього разу на черкаському паркеті.
Тут е, більше рішають нюанси, чим е, ну, плодотворна робота на в- великому протязі періоду. То хто підійде іменно в цей, цей, цей день, ці три дні, які зараз були, той в оптимальному стані, більше не фізичному, а більше психологічному, віра в перемогу. І я думаю, т- тому і буде легше вигравати цей турнір.
У Києві відбувся чемпіонат України з бойового самбо серед юнаків та юніорів. Черкащину на ньому представляло двадцять три спортсмени, дев'ять з них повернулися додому з нагородами. Єдине золото для нашої збірної здобув тринадцятирічний Олександр Пантелей. Загалом черкаська команда посіла четверте загальнокомандне місце. Враженнями від змагань спортсмени поділилися у програмі «На пульсі спорту».
Ряд спортсменів е, програли зустрічі свої е, за вихід у фінал. Е, Вони попали на досить сильних е, суперників е, із е, Харкова. Харків зайняв перше командне місце, і там е, ну, дуже сильні спортсмени. А друга пара полуфіналістів була трішки слабша за, м, за ту, де участвували наші спортсмени. І тому, е, можливо б, якби е, жереб звів би по-другому трішки, то були б е, золотих нагород е, більше.
На цьому у нас все. Бережіть себе. Побачимось.